Я не думаю, что для средств массовой информации будет проблемой найти, где вы определенное время назад говорили, что поддерживаете Елисаветград видео, а потом вы поддерживали Ингульск. В данный момент вы поддерживаете Кропивницкий. Если мы сейчас выражаем незгоду, то скажите, какую следующую назву ви будете підтримувати?
Дякую за увагу. Я ще раз хочу сказати, але я розумію, що, знаєте, у вас дуже гарні суфлери є. Я хочу сказати для тих, хто в танкі. Значить, 9 квітня було прийнято закон про декомунізацію. 14 квітня в мене взяли інтерв'ю, 12 я приїхав в місто. Після того, як я сказав, що, скоріш за все, це місто може мати назву Єлисаветград, я вибачився і сказав, що я помилився, я признав свою помилку. Я ніколи ні в яких меседжах, письмово, усно, ніколи не казав, що те, що я підтримую там і став прихильником назви Інгульський. Я був прихильником тільки української назви. Те, що хтось собі з телеведучих обласного каналу, наприклад, може собі дозволити процитувати чомусь депутата Верховної Ради на свій розсуд, хай це буде на його совісті. Я відповідаю за свої вчинки, свої слова. Якщо ви мені докажете, що я не правий, зніму шляпу. Дякую.